Наше завдання – це стабілізаційні дії на напрямку Сумської, Сумській області на державному кордоні та контрнаступ в Запорізькій області. В районі проведення стабілізаційних дій відправляємо дрон, який бачить набагато далі, вище, щоб хлопці не попали в засідку, де активно працює Д Р Г противника. Передаєте нам мавіки, а грубо кажучи, ви передаєте нам очі для розвідки ворожих позицій, де нам краще зайти, для хлопців, які будуть бачити набагато далі і зможуть перемогти.
Дорогі друзі, мені приємно сьогодні представити вам стіну, велику китайську стіну. Нарешті прибули сто п'ятдесят мавіків, які ми напряму привезли з Європи. Весь цей скарб, величезна кількість підрозділів получає для того, щоб виконувати поставлені завдання. І сьогодні разом з нами тут представники тридцять третього батальйону. Половина із тих мавіків, які отримує тридцять третій батальйон, йде в Роботине. А там сьогодні вирішується доля нашої перемоги. Але це, це ще не все. Ви бачите там радіостанції. Це є спеціальний снайперський прицел «Archer». Це наша допомога школі снайперів сухопутних військ. Це є наша допомога силам спеціальних операцій, тому що групи снайперів сил спеціальних операцій будуть озброєні лише і виключно цими прицільними снайперськими тепловізійними комплексами. триста сімдесят комплексів по сімнадцять тисяч доларів кожен купує наша організація за рахунок моїх коштів. Чому це так цінно? Тому що тут в цьому комплексі є метеостанція вбудована, є дальномір вбудований, і бачить він на три кілометри ворога. Працює він з калібрами триста вісім і триста тридцять вісім. І всі снайпери, які будуть озброєні цими комплексами, будуть знищувати русню.
тридцять один комплекс буде переданий одинадцять силам спеціальних операцій і двадцять сухопутним військам, силам школи снайперів. Тут зараз перед вами снайперських комплексів на більш як на один мільйон євро. Тримай. Розбираємо китайську стіну. Дуже багато наших хлопців хотіли би зараз опинитися на місці наших бійців тридцять третього батальйону.